Всім привіт! Це друга частина відео про саморобний інвертор двісті сорок вісім на двісті двадцять вольт. У цього відео є дві мети. Перша мета – показати людям, що конструкція перевірена часом, що вона працює, що нічого не згоріло. І щоб ті люди, які подивились попереднє відео і захотіли собі зробити такий інвертор, щоб бачили, що конструкція пройшла випробування часом. Це перша мета цього відео. Ну і друга мета відео – показати, з якими складностями ви можете стикнутися при покупці подібної плати на AliExpress. Справа в тому, що я вирішив купити собі запасну плату на всяк випадок. І по акції на одинадцяте одинадцяте за достатньо е, нормальні гроші, получилось десь три тисячі триста гривень, я купив запасну плату.
Того самого продавця, що й попередню.
Оце плата моя стара, а оце встановлена вже відремонтована нова плата. Як виявилося, нова плата прийшла трошки бракована. Далі я розповім про те, що відбувалося. Так, одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року прийшла нова плата з Аліекспреса. Ну, вона раніше прийшла, я її поставив. І що я побачив? Холостий ход виріс двадцять три двадцять чотири вата в порівняно з тим, що там показує дванадцять тринадцять ватт. Трансформатор, звук трансформатора на холостом гуде, гуде кліщами п'ятдесят три і дев'ять вольта, а струм, так, струм ось підвожу, отак, щоб видно було, оп, оп, хоп, оп, нуль п'ять ампера струм, це холостий ход. Хоп, хоп. Це плата нова. Я взяв дві плати і почав візуально шукати між ними відмінності. І знайшов. Як виявилося, у новій платі неправильно були впаяні діоди у затвори транзисторів. Ці діоди без цього, що відповідають за швидкість закривання транзисторів, і при певних навантаженнях вони могли б сприяти виходу з ладу силових транзисторів. Мабуть.
Я випаяв діоди і на самій платі побачив маркування діода і схематично зображено, куди він повинен бути впаяний. Я перепаяв всі діоди правильно. Так, перепаяв я отам діоди ті. І включаю тепер плату. Поставив плату, включаю. О, зовсім же ж друга справа. Не двадцять два ж, не двадцять чотири вата, а тринадцять шістнадцять. І струм, так, струм, міряю струм. І трансформатор же ж тихенько працює. Нема ж того гуркоту, що був. Струм міряю. Хоп. нуль тридцять два, а не нуль п'ятдесят. нуль тридцять. Ну, нуль тридцять три помножить на п'ятдесят три і вісім. Ну, сімнадцять-вісімнадцять ватт приблизно. Якби оця плата мені першою попалась, а не другою, то все пішло б зовсім не так, як пішло. Суть така, що це мені повезло, що в мене вже був готовий інвертор, і що перша плата була справна, і що я на ній це все зробив, і все воно вийшло. Бо якби оця перша плата мені прийшла, і я ліпив із неї інвертор, і не знав, що можна добитися малого холостого ходу, то я б не звернув уваги на розміщення отих маленьких діодиків отам. Ну, оце отаке. В принципі, оце весь відеоролик, який не планувався взагалі, але я його зняв для того, щоб ви бачили, ну, щоб не вийшло так, що от є якесь відео, людина подивилася, о, хоче повторити, почина повторяти, а потім оказується через, що все, що показано на відео, не актуально, бо воно загоріло через три дні після того, як було знято відео. То для того я показую, ну, для цього я зняв оце відео, що все воно живе, все працює. На тій попередній платі більше триста кіловат годин енергії через неї пройшло, через ту плату. Зауважень не було, окрім зауважень, що сваркою, коли я варив сваркою полуавтоматом, то іноді Плата йшла в захист, хоч вона на шість кіловат, і хоч оцей магнітопровод теж на п'ять кіловат, а сварка теоретично полуавтомат якби може і не бере, а може і бере. Ну, коротше кажучи, в імпульсі, при, як я варив, клац, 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 потім джик, бух, і, і все. І якби пішов, пішов захист, плата пішла. І при цьому трансформатор там всередині деренчав, без всього, що я їх як замовляв, цей трансформатор, його намотали, магнітопровод склали з двох бубликів. І без всього, що це як отакі імпульсні навантаження, що сварка або якийсь інвертор із цим, так він там аж шкричить, таке як магнітопровод з собою не склеєний, е, ну, з двох кусків. То чуть металічний якийсь скрегіт. Можливо, колись я пропитаю його лаком у вакуумі. Ну, оце отакий відеоролик. Плата працює. Нова. Хай працює. Стару я положу, хай полеже. Е, так що в мене є запасна плата, у мене є набор запасних транзисторів. Е, цей згоріть не повинен, цей не повинен. Коротше кажучи, я підготовився сильно до цього всього. Єдине, що сонця мало, не дуже вистачає на все. А так то все працює. Ну все, дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.